Дар'я прийшла на виставку візерунків для вишивання, аби підібрати потрібний узор для власної вишиванки, яку дівчина планує вишити найближчим часом. У такий спосіб вона власноруч оздобила вже серветки та рушники.
Звичайно, зацікавила така виставка, бо тут є всі візерунки з усіх куточків України. Можна навіть взяти тут і, окрім того, щоб поспілкуватися про це, ще дозволяють взяти ксерокопію, щоб вишити власноруч. Це мене більш так зацікавило.
Організатором заходу є Всеукраїнське товариство «Просвіта». До цього організація проводила виставки, де були представлені вишиванки та рушники. Згодом вирішили показати зразки візерунків для вишивки. І постало питання, де їх взяти. Допомогла українська діаспора у Сполучених Штатах, а саме Союз українок Америки. Вони звернулися до Нью-Йоркського музею. Саме там знаходяться оригінали цих візерунків.
Вислали нам 75 отаких тих журналів, ну, які саме для цього і зроблені, щоб поширити культуру вишивання у себе в Америці і в нас, зокрема.
Тут є зразки візерунків зі всієї України, щоправда, найбільше з західної частини. Кожний орнамент має своє значення та цільове застосування. Наші предки оздоблювали вишивкою свій одяг та речі і суворо дотримувалися правил їх використання. Серед представлених візерунків є ті, які вишивали на весільних рушниках, подушках, серветках та інше.
Зразок для церковного вжитку. Оце у священника оце паперть, де він стоїть, і там його вже нікуди не повісиш, не подаруєш, це тільки для церкви. І як ви подивитесь, там і явно хрестики, і приховано ті хрестики.
У перший день роботи виставки було багато відвідувачів. Організатори кажуть, що і на вихідні експозиція працюватиме, аби більше людей змогли її побачити.